Коли читається родословна Христа, до сьогоднішнього дня ніхто родословну Христа із опонентів християн не оскаржив, не опротестував, не покритикував, а потому готується до Різдва Христового, вдивляйся очами людей-праотців на будущее рождение Мессии или прихождение Бога во плоти в мир, прочитаймо дома всі оті євангельські события і подробно ото самое родословну Христа Ісуса. Правда, євангеліст Матфей проводить родословну від Авраама до Христа, бо він писав Євангеліє для євреїв. А от коли буде писати родословну Лука, так от він від Христа до Авраама, а до Авраама протягне родословну аж до Адама. Бо Лука буде писати Євангеліє, сообщення, благовестіє уже всім народам. Що нам свідчить Матфеєво сообщення і та родословна? Що Христос приходить точно, як пророки казали. Бо появляться мудреці, коли будуть казати, то неправда, то ся родив ложний Месія, будемо чекати другого. Ні. Тогда книжники і фарисеї тоді точно підтвердили, і всі розуміли, Месія родився в мір. Но то, що родословна Христа продовжується до Адама, і ще раз підтверждає євангельське Божє сообщення миру. Весь род людський єдна сім'я. Да, після потопа троє синовей Ноя, Сим, Хам і Яфет дали начало трьом расам, но це одна сім'я, всі ми люди. І расизм не позволений, не допускається ні в якому случаю Євангелієм. Іменно, що коли споминаємо, що Сим дав начало семітам, євреям, арабам, Хам хамітам, чорним, а Сим, Хам і Яфет дав начало нам, білів, вітці, у народі, у людстві, но всі ми браття. І коли німці готовили війну проти слав'ян і проти православних, так вони задалися сатанінською теорією, що то вони май високі, а остальні люди треба уничтожати, бо вони на якійсь ступені розвиття ниже.
І пострадали, і були позорно уже много раз наганані на своє місто домів і в Першу мірову, і в Другу мірову. А ми завжди кажемо: Господи, наші предки були уважні до Євангелія, були уважні до учення церкви. І в неділю праотців завжди казали: Господи, яка в тих людей була велика віра, що вони не виділи очами своїми, но виділи очами духовними Месію. То тим більше, як нам з вами треба цінити радость, коли нам явився Месія Христос, основав церкву, і тепер ми вже в Його церкві функціонуємо. Святі праотці, моліть Бога за нас, щоб ми і вашими молитвами мали таку віру велику в Бога, як ви. Бо лиш так поступаючи, перебуваючи в істинній вірі, маючи добру віру, благодатну, здорову, Спасителю, ми тут діти Божі в вічності і наслідники в'єдно з праотцями Царства Божого. Амінь.